Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Починаю влог з кімнати старшого сина Матвійчика. Тут діти грались. <laughs> Такий бардак. Але взяла блокнотик свій з олівцем. Ось у мене такий гарний, пухнастий. У мене задача на сьогодні придумати Матвію мебелі. Промалювати. Де фокус? Намалювати йому шафу. Я думаю, ось якось, можливо, так шафа для одягу буде. І тут буде стіл з якимись поличками. Не знаю, як обійти. Ось тут зробили розетки над столом. Як обійти цей підвіконня, як зробити куточком чи як. Ото стою, малюю. Не знаю, дивлюсь, є різні картинки на Пінтересті, все дуже гарно, але все іншої форми. Не вписується, ніде не бачу такої ж структури, як у нас, ну, такого ж розположення дверей та вікна. Нічого подібного не бачу. Бачу, щоб ось так був стіл з поличками. Якщо навпроти вікна, буває перед вікном, але хочеться, щоб можна було підійти. У моєї подружки іде стіл у дітей, ось так стіл і полички ось тут. Каже, незручно тягнутись до кута. А якщо зробити тут, також буде стіл, мабуть, заважати підійти. Мені нормально, а сину далеко буде, поки виросте. Коротше, не знаю, якщо у когось є ідеї, можливо, у мене дивляться якісь дизайнери, як можна це все обіграти. Ось тут двері. Ось так ідуть. Ось тут буде ліжко. Ось це розетка над тумбою біля ліжка. Тумбу, можливо, теж замовлю, щоб у колір шафи був в одному стилі. Не знаю ще якого кольору. Спитаю зараз у Матвія. Коротше, тільки прокинулись. Чоловік вже поїхав на роботу, я ще ліжко навіть там не застілала. І треба просто це зробити, бо я так довго не наважуюсь. Тут і ще у гардеробній також потрібно зараз промалювати. Ось тут, щоб викликати нашого мебляра. І він одразу все поміряв і замовити в нього. Сюди і сюди.
Коротше, ходжу, думаю. Ось що у мене вийшло. Намалювала я йому стіл. Тут така специфічна оця форма, бо тут буде ролет іти, і йому потрібно кудись зайти, бо підвіконня ось так іде нижче. І тут іде батарея, також потрібно їй влізти. Спитаю, я думаю, що зможемо так зробити. Прийшов син, розпсихувався, я йому нічого не нав'язую, кажи, що хочеш, скажеш зелену шафу, зроблю зелену, скажеш такі полиці, буду такі. Він психував, бо не міг вибрати, я йому показувала в Пінтересті картинки, не знаю, розплакався чомусь, хоча я не тиснула і нічого, ну взагалі кажу, що хочеш, те, що твоя кімната. Як скажеш, так і зробимо. Я думаю, що це через те, що великий вибір всього, голова колом, і навіть дорослому важко щось вибрати, які де полиці, і дитина просто <laughs> не вивезла цього. Дійшли до висновку, що зручно шухляди окремо робити, а дверцята окремо відкриваються, бо на Пінтересті є варіанти, коли йде ось так цільна, велика ціла двер, і відкривається, і там вже потім відкриваються шухляди. Але щоб там дістати носочки, трусики, потрібно відкрити це, потім відкрити це, закрити це, закрити це. Незручно, зручно окремо. Сказав, щоб зона з іграшками і зона з одягом були окремо. Тобто не просто ось тут іграшки, ось тут одяг, ні, щоб воно... Він взагалі спочатку кричав, щоб це було два окремих шкафи, дві окремих шафи, між ними просто я не знаю, що дірка. Ну, це ерунда. Я йому показала фотографії, всі картинки, що так ніхто не робить, це буде негарно, і що між ними? Табуретку? Ну, коротше, сказав, добре, хай буде. Каже, просто сунути їх разом. Ну, це, по суті, два сунутих шафи, дві сунутих шафи і є. Я сказала, що там між ними стіна. Коротше, домовились, що тут іде стіна, це з вікном. У куту відкриті такі шафки. Це дерево, під дерево, тобто ось так воно всі, ось так дерево, аби біле, сказав білий. Кажу, вибирай будь-який колір, білий, сірий, зелений, чорний, що хочеш. Подивився картинки, сподобалось біле. Весь в маму. Ось так буде біле, біле, біле. Шухлядки окремо всі білі, ручки чорні. Показувала йому і дерев'яні є круглі, є дерев'яні довгі, є чорні, є без ручок, є ось так натискати, є з фреза, здається, називається, з таким вирізом.
Сказав, з чорними ручками хай буде. Тут під дерево, ну тут іде до стелі, але, можливо, ось такий кантик, оцей буде видно. Ось так під дерево, оце під дерево, тут заходимо в кімнату, тут вхід, і тут дерев'яна. І все решта білим. Ось так іде біле, рамка дерева, тут дерево, стіл також тут біле, тут дерево, дерево, дерево. І тумба приліжкова, також, я думаю, так спитаю, чи можна таку товстеньку зробити, щоб гарна була рамка під дерево і всередині біле. І тут під дерево і зверху стільниця під дерево. Ось таке ми придумали. Усередині полиця для того, що я зможу покласти там постільна білизна, плед, якийсь там несезонний одяг, ну, щось таке, бо він туди не дістане. <clears throat> Штангу ось цю зробимо на такій висоті, щоб він діставав. Можливо, вона буде нижче, а можливо, коли підросте, вже її переставимо сюди, нічого страшного, якщо дірки залишаться. Головне, щоб йому було зручно. І тут будуть полиці для іграшок, настольних ігор, книжок, можливо, тут десь книжки собі поставить. Якось так. Тепер буду малювати гардеробну. І у гардеробній вийшло все простіше, ніж я думала. З однієї сторони поличка для взуття, на неї можна на підлозі теж, типу як <laughs> місце для зберігання. Взуття ставити в коробочках. Тут якісь чемодани на сезонне, ну, не знаю, щось тут. Штанга. І з цього боку, тут я залишаю місце, бо я хочу дзеркало, яке ось так от ставиться на підлогу. І з цього боку просто такі не дуже глибокі, можливо, сантиметрів 40-45, багато поличок. І тут шухляди, по 4 шухляди. Чоловікові, мені, тут чоловікові, мені. Ой, тут, мабуть, я зроблю на 3 секції. Намалювала 2, зроблю на 3. На 3. Чоловікові, мені та верхній одяг. О, точно. Ось бачите, як на ваших очах народжується гардеробна. Так, зараз трохи перемалюю. Ось так, буде 3. Тут 3 секції. Це вікно, тут дзеркало. Можливо, тут ще якусь поличку. Подивлюсь, якої висоти дзеркала. Десь метри 2, мабуть. Може й менше. Мабуть, менше.
І тут ось так шухлядки і це. Шухлядки також буду робити з ручками, бо мені дуже-дуже не подобаються ці натискні механізми. Мені прям так незручно, їх важко натискати і залишаються сліди від пальців. Колір, не знаю, білий, мабуть, також все буде біле, або зробити з вирізами. Ой, точно, я, мабуть, ось так. З вирізами для руки. І ось так, чик-чик. Все готово. Можна викликати майстра. Все, перемалювала на три секції, щоб сфотографувати нашому мебляру. Я обожнюю креслення, я обожнювала це в школі. Бачити, де ліній не видно, де вони мають бути, куди йти. Я була найкраще в цьому, мені завжди давали складні якісь фігури, які потрібно намалювати там з різних сторін. Я обожнювала це креслення. Супер, дуже цікаво. Ну, сподіваюсь, зрозуміло. Мені <laughs> зрозуміло. Тут три штанги, три секції, тут нічого немає, бо тут іде ось так стеля, і воно впритул до стелі. Тут у нас не натяжна, тут у нас звичайно з гіпсокартону, тому можна саме притул робити. Якось так. Ми ще почали робити, ну як ми, <laughs> чоловік, оцю доріжку. Викопав трохи, так, заглибив землю, засипав піском, зверху щебень і викладає ось ці плиточки. Тут виклали півколом, але нам не подобається, як виглядає. Там іде тераса. Зробимо рівно, мабуть, ось так куточком. А доріжка ось так виглядає, і зверху засипемо ось таким щебнем, як на грядках. Такий він дрібненький, він гарніший. Чоловік робив, робив, заходив в будинок, кажу, ну що ти закінчив? Каже, що в цьому будинку можна щось закінчити? <laughs> Ми просто ржемо, подивіться на цей бардак. Ну це неможливо щось закінчити просто. Робиш, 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 робиш. А воно не робиться. Ну нічого, потрошку, потрошку. Після малювання зайнялась домашніми справами. У мене були деякі задачі, які я собі на сьогодні поставила. Коли так проходжусь, бачу, що мені потрібно зробити. Першим пунктом собі обрала попрасувати. У мене тут було буквально пару речей, які потрібно було попрасувати. А далі вже буду займатися такими дрібничками, які мене дратували останні дні, коли я так бачила, що там потрібно протерти, там щось доробити, там змінити. І цим сьогодні і зайнялась. Загальне таке прибирання мені робити не потрібно, підлога чиста, усі там пил увесь протерла якраз нещодавно, сантехніку також мила, тому такі залишились дрібнички.
Мала я це відео зробити ще вчора, обіцяла вам в четвер, але не було зовсім настрою після всіх новин. О, Боже, це настільки жахливо, я не можу нічого по цьому приводу сказати, але єдине, що я хочу сказати, що мені зараз здається, має найбільший сенс, щось комусь, можливо, допоможе, це, не, будь ласка, не нехтуйте повітряною тривогою. Вона завжди звучить, завжди зрозуміло, коли йдуть обстріли. Якщо вам є де сховатись, я розумію, що всі втомились, всім набридло, вже не хочеться нікуди ні спускатись, ні в які паркінги, метро, підвали, куди завгодно, хоча б у кімнати, де немає вікон. Я знаю, що не всюди є де сховатись, але якщо є така можливість, не лінуйтесь, не нехтуйте, не сподівайтесь на везіння, ховайтесь. Якщо є змога, обов'язково ховайтесь, це може врятувати ваше життя. Одразу не виходячи з пральні, вирішила тут все попритирати, тому що тут буває і від хом'ячка ці опилки летять, і з текстилю також з одягу налітає різний пил. Тому все протираю, оскільки одяг зберігається тут, то і прикраси у мене також тут поруч, щоб було зручно одразу збиратись кудись, якщо потрібно їхати. І протираю все, що у мене тут стоїть. Далі вирішила подбати про пральну машинку, вона у мене якраз тут працює. Також попротирала зверху пил, і потім, коли вона вже допралась, всередині цей лоточок для прального порошку, для засобів різних винула та промила. Для тих, хто також робить ремонт і планує замовляти меблі, просто від себе, особисто така моя думка, можу порадити не робити шафу, особливо якщо великі такі дверцята, з натискним механізмом. Мені дуже не подобається, я вже колись казала, як вона тут відкривається, досить важко натиснути, важко зачиняти, плюс біла шафка, залишаються сліди від пальців. Я б краще робила звичайні ручки, хочу сюди також купити такі довгі І замінити, зняти цей натискний механізм. Переходжу далі у передпокій, також тут швиденько все протерла. У нас тут стоїть корзинка для ключів, різних чеків, те, що потрібно там з карманів повиймати чи сумки, коли заходимо у дом. А також стоїть ароматизатор повітря та наші з чоловіком парфуми. Дуже зручно, коли виходиш з будинку, одразу там попшикався та пішов. Зручно, коли воно саме біля виходу. Протерла вазочку і замінюю квіти, додала трохи осіннього затишку в цей куточок. Періодично в усьому будинку щось змінюю, люблю переставляти, додавати ці гарбузики, змінювати квіточки, вазочки, свічки, різний декор. Також гарбуз, який я шила, поклала біля каміну. Протираю також його, і ввечері ми його запалили, відкрили сезон камінний, і мені прямо ж так повіяло зимою. Також хотіла сказати для тих, хто будує будинок з каміном або планує, ми зробили на другому поверсі, якраз над каміном у нас іде спальня, такий отвір, можливо, якось в інших відео покажу, спеціально, щоб тепло від каміну йшло і на другий поверх. Дуже класно, там у нас така решіточка стоїть, і там можна перекривати тепле повітря або відкривати, і тоді тепліше стає. Далі переходжу до рослинки, також протерла усі листочки і вазон. Поставила камеру, щоб протерти знизу, тут збирається різний бруд, сміття, пил у ці рельсі. Поставила камеру і побачила, що за вікном стоять відра з картоплею. <laughs> Пішла і їх прибрала. Така собі краса за вікном. Хотіли спустити цю картоплю у скважину, у нас там є така як поличка, і там якраз прохолодно. Але не так багато у нас її залишилось, тому вже вирішили залишити так просто на вулиці. Вже якраз не спекотно і морозів ще немає, і нормальна температура для зберігання овочів. Тут у мене доправся одяг, і я піду його розвішувати. Не дивуйтесь, що у мене стоїть сушарка у дитячій кімнаті. Це Матвій взяв її собі та грав на ній як на гітарі. <laughs> Просто як можна таке придумати? Терміново дитині потрібна гітара або якийсь ще інструмент, він хоче піаніно, фортепіано, ну, можливо, якийсь синтезатор можна купити, який невеличкий, бо велике таке купувати щось мені не хочеться. Дуже він любить музику, Ну, краще, мені здається, на гітарі і легше навчитись, і мені подобається, що її можна взяти з собою на пікнік або десь до друзів, там щось зіграти. Якщо йому сподобається грати, можна буде брати якісь уроки та навчитись грати. Він взагалі дуже любить музику, постійно слухає якісь пісні, багато їх запам'ятовує, співає, тому щось можна спробувати. Чоловік купив для трави, для газона добриво, називається діамофоско. Це осіннє добриво, складається з азоту, фосфору, калію. Азоту менше, навесні його потрібно більше, а от осінню менше. І восени потрібно його розкидати. Зараз на всі ділянки будемо, да? На всі? І там, і тут будемо розкидувати. 25 кілограм, на скільки йде?
Да, коштує 1350 гривень.
1350, на скільки соток?
Три сотки.
Ні, на сотку десь 3-4 кілограми цього добрива потрібно.
Сотку. О, так це багато у нас?
Що багато?
То 25 кілограм.
Да.
Так а у нас скільки? Тут 3 сотки.
Три сотки. Три сотки, да.
А на сотку 3-4, ти сказав, 3-4.
На півмішка нам потрібно.
Ну, і це на наступний рік воно може стояти?
Так?
Да, нічого йому не буде? Ну все, тоді пішли.
Нічого.
А ну покажи, як там. Гарно. Владик, тільки не їж. Іди, допомагай татові розкидувати. <laughs> Прикольно. Це вам музикальне супроводження від Владика.
Бігає тут, свистить. А ми порозкидували добриво по всіх ділянках і взагалі зараз дуже задоволені, як виглядає газон після всіх маніпуляцій, постійне якесь підживлення, аерація, все, що потрібно робити з газоном, все, що пишуть, ми все робимо. І вже немає ніяких жовтих плям, які я колись показувала. Газон дуже гарно виглядає, зелененький, щільненький, яскравий. Такий, от як на відео, такий і в житті, дуже гарного яскравого кольору. Це діляночка з боку будинку. Також тут думали, може посадити якісь дерева, але ми на цій частині рідко ходимо, її особливо ні з якого кута не видно, тому, можливо, і немає сенсу.
Сіла обірвати квасолю. Ось такі вони вже довгі. Зараз Владик мені несе миску. Біжіть, біжіть, біжіть! Буде зі мною обривати. Давай. Кидай сюди. Ой. Оці обривай. Довгі.
Позбирали ми квасолю, промили та заморозили. Ось така мисочка у нас вийшла. А ввечері запалили камін. Ось така краса, за ним дуже скучили. Такий одразу сезон холодів починається, коли в будинку прохолодно, так приємно перед ним сидіти, зробити собі якийсь гарячий чай або какао та насолоджуватись вогнищем. Така затишна, приємна атмосфера. На цьому завершую своє відео. Дякую, що ви його подивились. До наступної зустрічі!